В Сторожинецькій громаді для шкіл та садочків закупили 5 твердопаливних котлів. Один із котлів монтували у приміщенні міського дитсадка. Раніше тут опалювали газом. Приміщення розраховане на 150 дітей. На опалення витрачали багато грошей, говорить директорка Лариса Мотуз.
Садок наш дуже теплий, тому що проводився капітальний ремонт, замінили дах, утеплили стіни. Але при газовому отопленню йшло дуже багато коштів на оплату енергоносіїв, на оплату газу. До 5 тисяч могло йти в день при сильних морозах. В нашому садку працює 5 груп старших і одна група ясельна. І тому нам особливо важливо, щоб діткам було тепло, особливо ясельним дітям, група яких розташована на першому поверсі.
Ще один котел обладнали в міській школі Сторожинця. Газове обладнання, яке було раніше, в школі не демонтують. За потреби його можна буде запустити. Котел, який встановлюють, підводять до опалювальної системи окремо, каже газозварювальник Віталій Чепега. За словами майстра, за допомогою котла можна обігріти 520 метрів квадратних.
Запустився насос, настроїли його. Тут є циферблат, який включає вентилятори. Налаштовується температура, задається, яку вам потрібно в системі. І все. Тоді лише, коли вигорає топка, добиваємо дров. Все закривається герметично. Приблизно десь на 4 години вистачає.
В середньому опалювальний сезон для школи обходився в понад 300 тисяч гривень. Лише торік завдяки онлайн-навчанню змогли зекономити, каже завідувач господарської частини школи Михайло Фештрига.
Дорого, звісно, дорого. Якби не було дорого, ми б не переводили це на дрова. Ну, зараз я можу сказати, за той рік десь 120 тисяч ми заплатили за той рік отопительний. З економії, так. Да. Ну, це вважайте, десь, ну, ще на 3 помножити. От представте. Це 360 тисяч. Примерно до 400 тисяч могли платити, якби тут була школа працювала повністю.
На закупівлю котлів з бюджету громади витратили понад 10 мільйонів гривень.
Газ сьогодні в останній час був не дуже і якісний. А дров'яне опалення, воно дає тепло і воно дає велику економію. Тому що ми є сьогодні країна лісова, у нас є свій ресурс на Буковині, і тому ми маємо звідки взяти дрова для дальніх наших закладів. Якщо порівнювати з газом і з дров'яними, то це виходить 1 до 3. Тобто, якщо, наприклад, нам би приходилося платити порядка там 10 мільйонів за опалення, то сьогодні буде це оплата до 3 мільйонів. У нас розташовані на території нашої громади 3 лісгоспи, вони нам гарно постачають дрова, тому у нас проблем з дровами немає.
Ігор Боленчук каже, всього громада утримує 50 закладів освіти. Їх упродовж 3 років із газового опалення перевели на дрова та електроенергію. 5 останніх котлів встановлять до початку навчального року. Христина Тимофійчук, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.